Салют, народ, з вами унікальна майстерня. Ну то що, покатався трохи, попробував ось там таку ось корягу, ось таку потягнув за собою. Ось потроху, потроху проходжу обкатку. Ось. Ну, поки що в роботі все подобається з даним трактором. Но є ж все ж таки свої мінуси в даному тракторі. Ось. Але ну, ці мінуси, як на мене, то вони незначні. Так. З чого почнемо? По-перше, це, звісно ж, електрика. Друзі, по електриці потрібно трошки доробляти. По-перше, це дальнє світло. Потрібно повністю лінзи знімати і там проводити деякі роботи по ним. Ну, є у мене на каналі моєму, до речі, кому цікаво, відео, як це все робити. Ось. Так, це перше, по електриці. І це не тільки по фарам, але і по самим дротам, як вони проведені. Ось, де є білі застіжки ці, це вже я робив. Ось. Тут, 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 тут. Прийшлося тут скапчувати, тут, тут, там внутрі є. Ось. Ця фішка, до речі, теж такий нюанс є по цій фішці. У мене ось тут було обломане. Скоріш за все, коли збирали трактор, то обламали. Такий ось тут вусик є, що тримає фішку. Із-за чого був поганий контакт на цій фішці і перестала працювати зарядка. Ось. І ще потрапить сюди волога, і теж може пропадати зарядка. Тому раджу, ось я вирішив ось так, ізолентою все перемотати. Ви можете взяти якусь гофру або як. Друге це у нас ось, наприклад, бачимо, це предохранителі. Вони, до речі, в поганому місці, їх потрібно перенести сюди, так як вода вся стікає і попадає на них. Ось тому предохранителі ось тут можеш перенести.
Ось. В принципі, по електриці буде все. А, ні. Гальма доробляв, до речі, щоб виводилося на панелі. Чек вивів, свічу накалу теж вивів, так як не було підсоєдинене. Ось. Ось так. Так, це по електриці, по нюансам. Далі по технічці. Це, ну, звісно ж, понижені, повишені, вони все працює чітко, включається, як має бути. Ось тільки блокіровка. Її потрібно тримати. Вона ось тут б'є в рычаг. Ну, це погано. Потрібно саму ручку обернути ось сюди, щоб вона була ось так. Тоді буде більш зручніше. Ось. Вал відбору потужності. Ну, це потрібно <clears throat> його так десь ось або сюди, або сюди. Новіші версії комплектації вал відбору потужності вже стоїть під сідушкою. Ось зварив собі такий причіпний механізм буде. Ось так, думаю, хватить. Ну і звісно, це у нас не дуже подобається то, що треба перекривати краник під сідушкою, щоб можна було прицеп двигати вверх-вниз. Це, до речі, мені не сподобалося. Так, ну а все остальне у нас все, в принципі, влаштовує. Звісно, є нюанс, що не вивели тиск масла на панель, лише лампочка, як на машині. Ось так. До речі, кажуть ще ось ці трубки на гідравліку, на руль, що йдуть. Коли орете, міст передній ходить ось так і їх загинає. Ось тому будьте обережні.
Ось, ну, в принципі, радіатор все нормально. В принципі, по остальному проблем немає. Ось звідси, до речі, краник пропустив. Не знаю чому. Хто знає, можете відписати, чому краник пропустив. Не знаю чому. Ось, КМовський двигун, це вже плюс. Ось, зашита така вихлопна. Широка резина, це теж, я рахую, великий дуже плюс. А так, в принципі, сідушка вдобна, передачі все в порядку. До речі, багато хто каже, що перша вибиває. Перша нічого не вибиває, це я вам даю гарантію, що на 24-ках перша не вибиває. Я пробував різні коряги тягати на першій, там понижені, повишені, ривками, без ривків. Все в порядку. Ось. Задні колеса теж такі ось великі. Ну, блін. Ну, трактор заслуговує уваги. Рівний пол. Ось. За такі гроші, блін, ну, не можна купити. Ось. Нагріти його, скажу я вам, друзі, доволі важко. Не так просто. Ось, ну, це якщо, блін, я ось так ось катаюся. Так як я його хочу обкатати по своєму методі, скажімо так. Ось так, друзі. В принципі, мінусів з технічки немає. Кажу лише по нюанси, там по, як я казав, по електроніці. О, да, друзі, по електроніці потрібно трошки допрацьовувати. Але відео всі є, як це працює, як це все виправити. Це все легкотня, повірте. Ось такі мінуси в даного трактора. Це на мій погляд. Ось так, друзі. Які будуть далі мінуси, це вже покаже час і робота на ньому. А поки що я покупкою, звісно ж, довольний.
Ось, всім рекомендую. Кому потрібно обрати гарний кентавр, звертайтеся, допоможу. Є, до речі, хороші магазини, в яких можна купувати, вас не обмануть і так далі. І, до речі, за гарною ціною. Тому, кому потрібно, звісно ж, обращайтеся. Особисто я не продаю, але можу вас направити до людей, які цим займаються. Ось так. Кому сподобалося дане відео, ставимо палець, друзі, вверх. Кому не сподобалося, ставимо палець теж вверх. Не забувайте підписуватися, не забувайте коментувати, не забувайте писати, що мені ще зняти вам про даного трактора. Тому всім до зустрічі!